Вітати вас у безпечному середовищі, яке таких відважних та по праву героїчних.
Потрібно завжди допомагати людям в будь-яку секунду або пожари, від пожара когось рятувати.
Треба відійти на безпечну відстань та позвонити 101. Вона є дуже важливим, тому що багато дітей може просто наступити спеціально або щось кинути, і та міна може зірватися.
Психолог у надзвичайній ситуації дуже відіграє важливу роль, оскільки людина реагує на різні ситуації, на надзвичайні ситуації по-різному. Хтось може агресію реагувати, хтось депресію впадає, хтось в ступор. Тому психолог дуже важливий, він допомагає в цей момент вийти з таких емоцій, цих станів і заспокоює, надає першу психічну допомогу, тобто забезпечує якийсь такий її емоційний баланс, балансовує і допомагає цим самим.
Це дуже важливо, тому що зараз можуть підмінити на іграшки, там взривчатку, в неї підкласти ще щось. Я з Харкова, та я знаю, що таке війна, і я знаю, як це небезпечно. Пожелав би їм удачі та щоб були осторожні.
В наш час ось така акція, вона повинна існувати для того, щоб кожна людина могла в надзвичайній ситуації надати певну допомогу і могла якби не розгубитися. Дуже багато бажаючих навчитися чогось нового, тому я думаю, що це є важливо.
Діткам розказуємо, як убезпечити себе, коли знаходяться вдома, з електроприладами були обережні. Більшість всі прекрасно знають, що не потрібно чіпати, коли немає дорослих вдома.